Ну що ж, всіх вітаю, мене звати Марина. Сьогодні у нас буде розпаковочка такого маленького пакунка з Тему. От, якщо що, то я тільки що з роботи, так як у мене проблеми з венами, то я ось, бачите, в своїх комбідрезах таких. Вони там спеціально такі, ще прищепка така силіконова, щоб мені прям стяглося. Я сьогодні прям дуже так цікаво їх <laughs> надягала, особливо коли, коли всю ніч йшов дощ, слякоть, а ще поки ти там дійшов до тої роботи, я працюю в державній школі. І ще сьогодні так якось так цікаво вийшло. Так хмуро, жахливо ми всі спали, я всі так, мені так погано. Приходжу на роботу і десь уже в одинадцять годин проходить зарплата, де я бачу, що моя зарплата стала на тисячу гривень менше. Ля-ля-ля. Ха-ха-ха. От. А я ще перед цим згадую, що начебто мені там бухгалтер щось таке, ось то-то, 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 якесь таке слово на букву К, конверсація, чи якось так воно так сказала. О, то-то, то-то, то, щось там перерахунки, щось. І я така думаю, може трошки більше будуть платити. Якось так, та то нічого страшного, та то-то, то-то, то-то. А тепер дивлюся, що мінус тисяча гривень. Я не знаю, що там, можливо, це якась помилка і все нормалізується. Хоча в будь-якому випадку сьогодні я отримала і дізналася, що тепер я буду на тисячу гривень менше заробляти ось цієї державної зарплати. Що, до речі, мене спонукає до того, що потрібно щось робити додатково і щось створювати. Сьогодні ми будемо розпаковувати цікаві часики, часики, часики. Ось такі хіба що? Ось такі часики. А, от. Не знаю, як мені вдасться їх розпакувати. Я просто не хочу вставати. Ну, до речі, запаковано вони дуже добре. І я вже потім не знаю, як буду монтувати, тому що я знімаю на iPhone, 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 і наскільки я пам'ятаю, тут треба ще оце все скоригувати. Тому що в мене були такі рожеві, і вони пропрацювали у мами буквально там рік. І я так, напевно, зрозуміла, що я замовила такі ж самі, просто <laughs> чорні. Хоча я думала, що я замовляла іншу модельку. Ні, там офіційно... Ой! Вони прийшли розряджені. Хоча вони працюють. От. І ось такі у мене будуть часики-мочасики. Отак вони виглядають. Так, да, до речі, сюди можна... Також будуть приходити різні повідомлення.
Ось така зарядка в них цікава. І не знаю, як ця версія, але попередня версія рожевих, які я замовляла на Аліекспресі, то вони пропрацювали плюс-мінус рік, якщо не більше. Ось такий у нас одна сторона шнура, і друга сторона шнура. І все, ми ось сюди його кріпимо. Ось так, і будемо заряджати. Навіть можу підключити до свого компуктера. Так. І ми бачимо, що він починає заряджатися. Далі, що потрібно робити? Далі потрібно сканувати цей код. І потім ну, там буде певне приложення, і через це приложення підключити. От, наскільки я пам'ятаю, попередня версія, вона десь буквально дуже смішно рахувала мені мої кроки, тому що вони більше концентрувалися на змахи рук, ніж на мої якісь кроки. І тому було дуже багато кроків, хоча по факту я просто сиділа на той момент вдома, нічого не робила. А, от. І тепер замовила ще таку чорну модель, тому я готова до того, що кроки воно буде рахувати погано, і в той же час я готова до того, що серцебиття, там ще щось теж трішки буде якось не до, хоча плюс-мінус серцебиття, до речі, і навіть та моделька нормально рахувала. От, якщо що, він працює, зрозуміло, даємо похибку на те, що це все ж таки тему. Тож, думаю, що в мене будуть тепер часики <laughs> на руці. І мені просто для чого це потрібно? Для того, що коли я буду ходити там на роботі, щоб були якісь такі немаркі, тому що я буду працювати з дітьми, з особливими дітками, і якщо що, щоб їх не було жалко. І в той же час я привикла, що завжди є десь годинник, де я бачу, скільки годин, і в той же час я буду бачити певні повідомлення, що там, наприклад, в Вайбері щось прийшло, чи ще щось. Бо я дуже часто десь го-го-го-го-го, і до мене найчастіше дуже складно дозвонитися, дописатися. Я так все своє життя живу. Я ще пам'ятаю, я так жила ще в свої шістнадцять років, ну, тобто я настільки там, ну, специфічно ну, так на це все реагую. Я тільки дивлюся, що о, на денежку, прийшла денежка чи не прийшла денежка, от на це і реагую. <laughs> Все остальне мені якось отак от. Тож, на цьому не все. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, можливо, ще щось будемо розпаковувати, роздивлятися. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. До нових зустрічей!